Віка, я повернусь додому, все норм буде. Кожен солдат буде визнавати твій авторитет як людини офіцера, якому можна довіритися, тільки тоді, коли ти поведеш цю людину, коли ти побудеш з нею в надтяжких умовах.
Вот смотрите, есть разница на позиции взять снаряд, скинуть колпачок. Все, он готов к бою. Время сколько заняло? Секунд 10, да? Если девственный заряд, как он идет изначально, то есть это надо найти где-то точку опоры, потому что мы его так не откроем. Надо взять, сорвать. Плюс надо вот это открыть. И это у нас по времени секунд 40. После каждого рабочего выезда мы чистим СПГ, но при этом перед каждым выездом проверяем, в рабочем ли он состоянии. И обязательно смотрим грамм пороха сколько. Неправильно подобрал снаряды, если они хаотично идут. 15 метров перелет, 40 недолет. И вроде ты будешь стрелять все точно, так же само. И наводиться будешь идеально. Ну, в среднем за выезд мы делаем 12 примерно выстрелов. Мне с СПГ нравится работать. Не у каждого попадается такой командир. Это человек большой буквы. Потому что все, что я знаю, это меня научил лично философ. Я бы танк уничтожил, но поскольку солнцепек это наносит больше урона, я бы уничтожил бы лучше солнцепек.
Є два наших режими роботи. Це побут, і в побуті я взагалі з цими людьми друг. Що, хочеш знову інтерв'ювати? Де, сюди?
О, спросіть у нього, як він дожив до своїх 28. А то він нам не каже, як у нього так вийшло.
До 29. Бачите, які стосунки у підлеглих з офіцером? Здоровий клімат в колективі. Ми підколюємо одне одного, як ти кажеш, жорстко. І це впливає на наш стан дуже добре, як мені здається, тому що вони завжди закінчуються якимось гумором, посмішками, а іноді відвертою ржачкою, тому що люди за пузо беруться. Це дозволяє нам на плаву триматися і підтримувати цю здорову атмосферу. Але є другий режим, це режим бойової роботи, і в бойовій роботі у нас максимально вибудована субординація, і вони чітко працюють по тому, що говорю я як командир їхній, або той, хто старший конкретно в цей час на позиції.
Виходьте.
Або виходь, або заходь.
Так я смотрю, що, мішаю?
Да, звісно, мішаєш. Тут робота кипить, а ти про тебе теж будуть питати, а ти слухати будеш. <laughs> На бойових дуже рідко, коли ти можеш зробити вивірку, особливо в сучасній війні з дронами. Тому як тільки з'являється можливість виїхати, ми обов'язково її
О, почти що, почти що.
Опускай нижче так, щоб ти потім міг підняти. Абсолютно правильно.
Лучше ниже трошки сделать, и все.
Спереду на стволі насічка. Бачите?
Оп. Перебрав назад.
Починаємо дивитися на плюсик. І тоді ми розуміємо відхилення. Не чіпаючи ствол, нагадую. Ствол не трогати. Ти крутиш вверх або вниз, і ця бульбашка рухається.
Чуть-чуть левее будет, наверное. Опускай ниже.
Постріл! Нажимай, Миколка.
Работает?
Нет.
Ну, придержи рукой. Давай. Смотри, у тебя вот контакт. А ты его сюда поставил, вот. Туда. Стой. Стой.
Давай. Ну о, тю, Конечно.
Работает? Ну что вы кипиш? Ну, бачиш? За нами как хуйня летит.
Так у вас есть пушка.
Это не дрон?
Птичка, може бути.
А, это выход.
Порох, да. Василь, що це за місце?
Побачиш. Зараз показую, де позиції. Знімаєш, якщо дрон чи якась хуйня над
Да, біжим быстро, нахуй, хоч ніхто не
Да, не надо так думать, там не думать.
Я зараз дивлюсь, наскільки змінилося.
Так, зараз максимальна увага. Це ті стріляли, але може бути, що вони по своєму дрону стріляли.
Чик.
Так, точка наводки.
Прийом. Давай, по готовності працюємо.
Я готовий! Постріл!
Есть.
Ого. Постріл!
Бодя плюс 20 метрів. Мінус 3 поділки кутоміра.
Мінус 3, прийняв.
Так. І працює.
По готовності стріляй.
Я слышал. Готовий. Постріл!
Уху! Не, все полетел.
Повтор, давай, давай, давай!
Готовий!
Давай!
Постріл!
Уходим?
Да, дрон еще там. Третьего или после второго надо сюда.
По роботі у нас добренько, швидко. Коли я прошу два поспіль, ну, щоб ти почув, коли я прошу два поспіль, не треба другий прям ідеально підводитись.
Понял.
Коригування швидке, взаємодія хороша і, ну, і результатна. Все.
Надо видео с дрона.
Все, відео буде. Перший блок командирський, він знаходиться тут, коригує. Другий бійці безпосередньо на позиції перебувають. Плюс-плюс. Не доводь прям ідеально, стріляй!
Азарт у пацанів появляється, да? Ще, блін, нічого. Так.
Плюс, плюс! Постріл! Уху! Попали на. Вот так вот.
Че нам нахуй?
Яка була ціль?
Там будиночок з багато їх гуляє. Ми, коротше, вітали їх з добрим ранком. Така українська наша душа.
Просто пиз...
Вся робота в межах 50 метрів. Зразу, зразу. Це просто їбінь.
Все, чекаємо.
Був дуже хороший темп, і я тобі скажу, що для СПГ я встановив норму до 7 хвилин, 7-8, в залежності від кількості пострілів, щоб вони відпрацювали. В тій обстановці, в якій ми перебуваємо зараз, це допомагає нам не попасти під дрон і щоб на нас ніхто не міг навестися. Тобто відстрілявся і знявся. Да? Дуже просте правило. Розрахунок працював дуже-дуже добре і швидко. Ну, крім того моменту, який стався після першого пострілу.
Готовий. Постріл! Осечка. Постріл! Осечка. Работает, давай.
Сіньки.
Ну все, давай, делай.
Давай, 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 діопни. Якщо мене через цю хуйню уб'ють з Шаником разом, то скажеш нашим дружинам, що ми були її більшими типами і любили їх дуже. Шаник, Шаник, підтверджуєш?
Да, а вони і так знають. Вони і так знають.
Я просто свою люблю, кохаю.
І я свою так.
От, а своїм бійцям, коротше, я дам.
Давай, <laughs> якщо ми живемо.
Ми його оперативно вирішили. Це теж частина нашої роботи, тому що СПГ досить стара зброя, і там максимально проста система з контактами і примітивна, і вона ламається постійно. Але знову ж таки 3-4 хвилини, і ми вирішили, і ми змогли далі працювати. Тому робота самого розрахунку на відмінно, але були нюанси. Я б сказав, що це один з найважливіших моментів нашої роботи. Пташки, да, занадто фігач. <laughs> Окей. Я б сказав, що це один з найважливіших моментів нашої роботи, тому що вдало вибрана позиція з розумінням того, які в тебе будуть там орієнтири, шляхи заїзду, шляхи виїзду, як ти будеш взагалі працювати, специфіку роботи визначає, по суті, твоя позиція. І вона забезпечує тобі можливість почуватися максимально безпечно і виконувати максимально ефективно завдання. Рекогностування ми зазвичай робимо з командирами, які потім своїм підопічним уже на рівні відділення або розрахунку пояснюють, що там і до чого. Тому всі вже більш-менш знають обстановку, і це далі вже полегшує нашу роботу. Тому це надзвичайно важливий етап.
Що там, видно щось?
Там все видно.
Ну, в Кримі це Феодосія, Керч, там такі чудові місця. Так що після війни посидимо там за чашечкою кави.